Я сам в шоці, я буду їх душити на цьому тижні вже. То вже ні в які рамки не йде, що вони от затримують мені. Ну вони від розетки чекають одобрення. От так вони мені казали. Дота буде? <laughs> Ні, дота не буде. Онлайн ігри точно, ну, катати не буду, скоріш за все. Останній бій? Ні, ні, ні. Не думаю. Є5 піджав, він зараз все це буде вибивати і вони не будуть підставлятися. От в чому проблема. Я не проїду під КД XM, хіба проїду. От якщо XM КДшниця, я maybe, типу, нажму кнопку. Але ні, стоп, ми двоє, нам не можна тиснути. Мені другому не можна тиснути. Вона всього лиш двоє тут. Але знову ж таки, Е5 весь урон забирає. Ну, мене XM контролить. Мені треба їхати, але я від XM борт можу отримати. Дуже жорстку тичку. Ну, де тайп? Чого ти не граєш? Я впевнений, що XM стоїть, мене цілить. Да, вона стоїть. А вона не цілить, все, можна їхати тепер. Просто вона може так зарядити, в плані там з підпалом якимось і так далі. Треба з двохстволкою зіграти, думаю. Вона КД якраз. Ну, до мене тайп переключиться, да? Да. Теж не дуже добре. Напевне, мало лишається. Ого, в нього там КД. Мене гриль може закімпити. Тут.
Гриль в ямі десь. Треба інфа. Треба інфа по ним. Блін, вони шотні двоє. А, в мене ззаду танк. XM його контролить ніби. Альфа не пройшла, блін. І в цього теж не пройшла. Цей КД. Тичку. Просто тичку. Добре. Да, ви були праві, це був ласт бій.
Лена, 20 гривень. Заканчуй і піди хоть гуся подуши.
Що? Засуджую, Лена, ти що? Засуджую. Та вже хай добиває. Радості нуль, абсолютно, тому що дуже довго брав ці мітки. Всім дякую за вітання, всім дякую, що дивилися. Реально терпільний стрім був, я терпів весь стрім. Зараз гляну, скільки боїв катнув. Типу, я знав, що я доб'ю, просто коли не знав, який час приблизно. Всім дуже-дуже-дуже дякую. Нарешті. Нарешті. Так. Добре, це непогано було. Але такі челенджі буду робити рідко, насправді. Гуся, Лена, засуджую. Якого гуся? Гуся каже. Довго брав дуже. Танчик класний, танчик реально кайфовий. Я не знаю, типу, я не розчарований в танку самому, я розчарований в рандомі. От, в самому рандомі. Який рандом? Рандом душний капець. Так і не співав на XM, понятно, все з тобою. Все є закрито.